Свої депутатські повноваження як представник Тернопільської територіальної громади, як депутат Тернопільської міської ради. В результаті встановлено, так, до речі, згідно регламенту, я ще раз нагадую, пункт дев'ять вісім говорить, якщо депутат пропускає більше половини пленарних засідань або засідань постійних комісій, це є підставою почати процедуру і позбавити його депутатських повноважень. Значить, він не потрібен громаді, якщо він не ходить на, на, на роботу і не виконує свої депутатські повноваження. У дві тисячі дванадцятому році депутат Гоч із двадцяти одного засідання постійних комісій, з двадцяти одного був присутній на одному. На одному з двадцяти одного. У дві тисячі тринадцятому році із двадцяти п'яти засідань постійних комісій не відвідав жодного. Жодного. Е, наступне, у дві тисячі дванадцятому році із одинадцяти пленарних засідань депутат Гоч був тільки присутній на трьох. У дві тисячі тринадцятому році із п'ятнадцяти пленарних засідань депутат Гоч був присутній тільки на двох. Тому у нас є всі підстави почати процедуру відкликання депутата міської ради. Я пропоную до вашого розгляду проект рішення про відкликання депутата міської ради, керуючись пунктом п'ять статті двадцять, пунктом один два.
Проект рішення розданий, нема потреби зачитувати, всі мають його бачити. Чи є потреба читати? Чи будуть якісь запитання до, до доповідача або до проекту рішення? Ставлю проект рішення на голосування. тридцять шість за, рішення прийнято. Наступне.